Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо швейцарський годинник EDOX. Перевірте, чи підписані ви на канал, якщо ні, то виправте це. І почнемо. Взагалі, історія компанії EDOX, як і більшості годинникових брендів, дуже цікава. Ми знаємо, що у другій половині двадцятого сторіччя у світі годинників була не досить легка ситуація. Саме в цей період стають популярними кварцові годинники, і більшість швейцарських компаній переживають так звану кварцову кризу. Малі компанії попросту не виживали. Єдина ситуація, при якій деякі з них змогли продовжити своє існування, це бути поглинутим великим концерном. Але така історія не про EDOX, тому що до сих пір це незалежний швейцарський виробник. Якщо ви зацікавлені в історичних відео, то напишіть про це в коментарях. Сьогодні конкретніше зупинимося на історії безпосередньо колекції EDOX SkyDiver. Як говорить легенда, в дві тисячі вісімнадцятому році робітники фабрики десь у купі архівних документів натрапили на папку тисяча дев'ятсот сімдесят три засекречено із кресленнями годинників. Трохи роз'яснити ситуацію зміг старий майстер, що працював у той час. По його словам, ці годинники були призначені для швейцарського полковника, який анонімно звернувся до компанії із запитом на годинник для елітного підрозділу десанту. Годинник повинен бути дуже надійним і міцним, тому що його мали використовувати в повітрі, на землі і у воді. Правда, це чи просто гарна легенда, невідомо, але в дві тисячі вісімнадцятому році EDOX показали нову колекцію SkyDiver. Спочатку випустили декілька лімітованих моделей, але станом на дві тисячі двадцять третій рік швейцарці постійно додають та оновлюють колекцію. Давайте нарешті перейдемо до годинника. Це кварцевий хронограф. Запускаємо кнопкою, яку треба попередньо відкрутити. Справа секунди годинника. Зліва хвилини хронографа, а знизу години. Біля чотирьох годин присутнє віконце з відображенням дати. У верхній частині циферблату бачимо логотип бренду та колекції. Знизу є значення водозахисту триста метрів. Такий рівень водозахисту досягається якраз завдяки таким кнопкам і ключику на різьбленні. Щоб зупинити хронограф, натискаємо верхню кнопку. А щоб скинути його дані до нуля, треба відкрутити нижню та знову її натиснути. Взагалі, індикація дуже схожа на Rolex Submariner. Така сама форма індексів, кругла та прямокутна біля трьох, шести та дев'яти годин, і трикутна мітка дванадцять годин. Така ж ситуація і стрілками. Година має кружечок із зіркою Mercedes. На цих елементах є люмінесцентне покриття Superluminova ікс один. Безель односпрямований на шістдесят кліків. На ньому хвилинна шкала. Індикація знову нагадує Rolex, всі цифри кратні десяти у вигляді арабських чисел. До п'ятнадцяти хвилин є похвилинна індикація.
Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять L. На безелі, ключику та кнопках хронографа присутнє пі ві ді покриття у кольорі Rose Gold. На вушках сатинування. Діаметр корпуса сорок чотири міліметри. Комплектується ремінцем із натуральної шкіри. Колір циферблату та безеля гармонує світло-коричневим кольором ремінця із білою строчкою. Застібка стандартна. Коштує цей годинник тисячу сто доларів. Усі посилання можна знайти в описі до відео. Дякую кожному за перегляд і до нових зустрічей!